Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Сьогодні в нас свято. Ми нічого такого не будемо робити, так як це велике свято. Відео виходить з одним днем, да, Петька, з одним днем запізненням, тому не дивуйтеся, що може чи погода, чи ще щось не співпадати. Ця ніч у нас була дуже тривожна. Ну, хто в Україні, той і знає. Ось так. Але у нас все добре, і ми розпочинаємо ранкову поранку. П'ємо каву і всім гарного, тихого, мирного дня. Ну ось, де вчора я вам показувала, що курочка сиділа, ось вона знесла яєчко. Зараз заберу. Всім глядачам та підписникам дякую за перегляд, за ваші коментарі, за підтримку. Всього самого найкращого. Бережіть себе, бережіть свої родини. Все буде Україна. До нових зустрічей.